Так, добрий день. Хочу поділитися навичками, як я буду різати вперше мі одинадцять. Я давно ремонтами займаюсь. Буду пробувати відео знім-, знімати, показувати свою роботу. Так я з цими углами, наверное, ще спиляю і вернусь. Так, так, поїхали далі. Надпили я зробив тут з краю і тут з краю. Зараз будемо заходити. Герметику я зробив тут і тут, і зверху. Тут осколки убрав тут. Зараз будемо пробувати. Спірт я не буду підливати, тому що спірт тоді від нього ока вона така рихлиста робиться і вона погано знімається струною. Будемо потихеньку йти отак на витяг з країв. Поки нічого не начудили. Страшнувато, конечно, пацани. Хочеться не впасти в грязь. Тут теж, коли осколки, треба дуже бережно струну тащить. Бо осколок він в'їдається в поляр і можна зробити ділов. Тут нюанс з цими углами. Воно, якщо тянеш туди, то оця рихлистість може порізати. Лучше витягувати сюди. Ну, це на цій моделі. Попробуємо сюди. О, тут отак, якщо робити, то вже хорошо. О, шикарно. Тепер ми можемо, видно, наверно, вершок лучше спилювати весь. Не знаю, це моя фантастика. На витяг тут краще виходить, струну не, струну не, не, не ламає так волнами.
Бачиш, я вийшов зверху. Тут прорізався, тому що тут загнутий угол і тут загнутий угол. І отак волнами колбасить. Тепер я можу отак дозволити собі легко йти струною. Легко. Якщо я так завернуся, то тут буде більше давлення на угол. Матриця дуже тонка. Це сама сложна, саме сложний екран. Бачиш? І я отак не завожу, я йду отак. Буває таке, приносять отакі матриці, тут мусора куча набито. І це треба дивитися сразу на, на матрицю. І буває, ти так стоїш, і воно тут застопорилося, а там воно просто поляр склеївся з стеклом. І все, ти сразу поляр ріжеш. Струну не витаскувати, її треба отак чуть-чуть з протаскуванням витаскувати, а не сразу тягнути. Ось я контролюю угол. Витаскую. Тепер я розумію, що можу оцей кусок дозволити собі акуратно срізати. Помню, що на тріщинах може бути поляр вдавлений. Потихеньку йдемо. Тут ми зарізались, тут зарізались, то воно в теорії по плоскості зараз йде. Витаскуємо, щоб менше нагрузка була. Ріжемо з тої сторони, там, де менше е, клея оцього. Ось ми тут вже бачимо, що тут угол. Ні, тут не можна робити так. Тому що навантаження буде більш на центр, і ми можемо зарізати поляр. Ось. Поки все ок. Значить, я ось граюся. Виходжу. Це якісь куски. Що це за куски? Це стекло. Опять проходжу, менший угол реза, менша нагрузка. Ну не сильно, я должен її чувствовать. Як вона йде. Короче, пацани, зараз ставлю на паузу, струна в мене закончилась. Бач, менша плоскость. І воно рівно йде. А коли за угол, то треба угли ці вирізати. Не видно ніхера. Зараз покажу. Їх треба вирізати легесенько. Зашли. Лезвие подставили. Ми герметик уже прорізали лезвием.
І от, акуратно на себе. І чувствуємо, що воно м'яге-, м'ягенько йшло. Щоб там ніякого мусора. Якщо там мусор застопорився, лу- фух, злякався. Думав, що вже все, поляр кусок пішов. Акуратно. Ти піднімаєш її. Так ти її не держиш понизу. Бо давлення буде на угол йти. А ти її чуть приподнимаєш отак вище. Можна отак. Ну не ниже. На ес вісім, ес вісім плюс можна собі таке дозволити. Ниже її. Тому що там твердий поляр. Так, пацани, щось тут мені не нравиться. Щас я пройдуся лезвієм. Там так легше йшло, а тут вообще капець.
Поле тупо. Иначе выиграть нереально.
Так, хлопці, це я вам кажу. Я всі модуля роблю з гарантією. Несу відповідальність. За зломаний дисплей. Це так. Хто хоче, то може відправляти. Так, покажу, як я знімаю ці модуля. Ладно. Мені не, не впадло. Потихеньку матрицю деформувати не треба. Якщо буде сильний залом, вийде з ладу. Спіртом, спірт не підливаю, тільки фалькон. Все, я тут зайшовся, ну струну сюди не можна заводити. Мені треба вверх пройти. Тому що проклеєчка тут така. Це ж я, я ж модель цю ні разу не робив. Тільки на... О, тут так хорошо пішло. Все, ми прорізаємо. Представляємо пленку, уявляємо, як ми углом її потихеньку йдемо. Сюди, сюди. Не заламуємо екран, стараємося. Чувствуємо, що воно погано йде, витащили.
Пробуємо. На витяг. На витяг. Зайшли, отступили. На витяг. На витяг. На витяг. Есть. Дальше. Ще дальше. На витяг. Прорізаємо. Можна взяти і більшу, можна так контролювати чуть-чуть. Сейчас попробуємо. У нас заламується вона чуть-чуть. Отак. Заламується чуть-чуть. Можемо даже так зробити. Акуратно. Ось. Залом. Ну, стрьомно цієї. Стрьомно. Оце і саме лучше. Бо можна не сконтролювати і тут туго йде. Не знаю, я не знаю, яка там проклейка. Так, воно, від картинку подивився. Ну тут вроді динамік, щось там. Щось там по-мощному зроблено. Цей дисплей клеїти я не буду на тежку. Я буду клеїти на скотч. Для L E D підсвітки телевізору. Приходили через півтора року, не відлипає нічого. Скотч, чуть трема. Можна тежкою еску зробити і то пальцем розгладити. І все. От така проклеєчка.
Зараз включу, покажу, чи працює, чи ні. Так, демонстрація роботи. Як я е, струною зрізав матрицю після відділення скла. Скло будемо ставити з окою. Свіженьке. Центровка буде вручну. Дисплей весь працює. Все працює. Повторююся, це другий телефон. Перший я робив невдало, він уже був після падіння, частково не працював. А це другий. Перший раз буду цю модель склеювати. Все, вроді би чітко. Отак папка клеє вручну. Пацани кажуть, не будемо братися цю модель делать, нема форми. Сейчас, пацани, покажу, як арбайтен делается. Страшновато. Это оп. И ложим наш супер Р М Б. Страшнувато. Моя центровка вручну. Ложу. Будем пробовать. Рекомендація. Всегда, щоб шлейф оцей бугорок звисав. Оцей, щоб шлейф звисав. Все, показуй просто. Ложу так, це я сам вирізав. Конечно, вообще надо пресувати по цю чорну полосочку. Ми можемо ще здвинутися. Якраз по чорну полосочку виставили.
Короче, коврик handmade. Все. Що у нас тут в меню є? чотири з половиною чи три. Так як у нас один коврик, плита буде жать на оцей коврик. Попробуємо на трьох, на чотирьох тут дуже сильно. У нас ще коврик резиновий є. Так. Вакуум ставим. сто двадцять. Температура сорок п'ять. Ставлю шістдесят п'ять. Завершую склеювання Мі одинадцять. Все красиво. Закидую в кінці в ультрафіолет на дві хвилини. Для чого це потрібно? Для того, щоб е, ока вона, щоб вона більш твердіше стала, розм'ячилася і отвердла. Тоді не буде пузирків. Так, демонстрація моєї роботи Мі одинадцять. Ну, показую, що все працює. Зараз зайду в налаштування. Показує ідеал. Без волн. Зараз покажу, може получится. Так. Це, це моя робота. Не знаю, вважається цей телефон самим сложним. Ну, як я його роблю другий раз. Да, є якісь щось я боявся. Ну, нічого тут такого важкого нема. Все. Результат.